Добрий день, шановні колеги! Ми з вами знаходимося у Львівській області, в товаристві «Апогей» на демонстраційному полі, яке закладає компанія «Лідея» своїми гібридами разом з компанією Summit-Agro. І ми вносимо свої препарати на цьому полі для демонстрації роботи наших продуктів. Зараз ми вносимо на цьому полі, на посівах кукурудзи, наш новий продукт, який називається АСТРЕЛ МАКС з нормою 3,5 літра на гектар у вигляді ґрунтового гербіцида. Даний продукт можна також використовувати і на кукурудзі, і на соняшнику з нормою 3,5 літра на гектар. На даному полі ми вже зараз препарат внесли і в майбутньому очікуємо результату. Даний препарат можна також застосовувати у вигляді страхового гербіциду на кукурудзі у фазу від 2 до 5 листків. І за допомогою цього препарату можна буде проконтролювати також всі наявні бур'яни, і в тому числі падалицю соняшника.
Переваги застосування АСТРЕЛ МАКС на кукурузі. Широкий спектр контрольованих бур'янів, потужна ґрунтова та страхова дія, безпечний для кукурузи завдяки ефективному антидоту, стабільний результат на різних типах ґрунтів, широке вікно застосування на кукурузі понад 30 днів від посіву до четвертого листка, спалююча дія на падалицю соняшника.
Після появи сходів кукурудзи ми будемо з вами спостерігати за результатом роботи даного препарата. І в майбутньому ще ми зустрінемося на цьому полі і будемо вас інформувати, як працює препарат, які результати. До зустрічі на полях!